Оплески лунають на адресу наших молодят. Щирий марш зустрічаємо! Займайте місця за святковим столом. Гірко! І ваші оплески найсміливішій людині. Добрий вечір. Давайте знайомитися з найсміливішою людиною. Як вас звати?
Добрий вечір, місько варіат.
Куди вийти? А, на репетицію вийти, а вас потім закликати, так?
Репетиція.
Да? Да. Ну, будемо вважати, ви вийшли, зайшли, і репетиція просто вже пройшла?
Прийшла.
Так я, я ж не знаю, що буде говорити. Ви скажіть, що буде говорити.
Ну, так як ви казали, я місько варіат, вітаю своїх колегів Любу і Галю. Бажаю їм щастя, щастя, щастя!
Кого бажаємо? Любу і Галю? Галя дружина?
Стріляти?
Ні, вдихнути треба повітря. Куди стріляти?
Вона не дає говорити. Дорогі мої друзі, Люба і Степко, я вітаю вас з днем весілля, бажаю щастя, щастя і щастя.
І це було вітання від Міськи Варіата. Ура! Піднімайте келихи!
Гірко! Гірко! Степан і Люба! Гірко! Гірко!
Гірко! Бажають вам ваші друзі, Михайло приєднується до тих слів. Ой, у вишневому садочку там соловейко щебетав.
Фіть, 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 тях, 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 ай-яй-яй, хо-хо-хо.
Для Соловейка окремі оплески, браво! І ви знаєте, я хочу подякувати вам за ту історію, яку ви розповіли сьогодні всім своїм друзям, всій вашій родині. Ви завжди будете відчувати надійне плече всіх ваших друзів, але, напевно, існує в цьому житті лише одна річ, чому вам ваші друзі не зможуть допомогти. І не тому, що не захочуть цього зробити, а тому, що в цьому не буде потреби. Це Продовження вашої історії. А історію цю належить вам писати лише вдвох. І я на всі сто двадцять відсотків впевнений, що ви з легкістю впораєтесь з цим дуже приємним і романтичним для вас завданням. Ви знаєте, я кажу дякую всім, хто стоїть зараз в цьому колі, але не просто їм дякую, я їм навіть трошечки заздрю. Тому що тільки ті, хто стоять зараз в цьому колі, вони можуть завтра сміливо сказати своїм друзям, що сьогодні на весіллі Люби і Степана вони тримали свічку. І виношу вердикт в якості голови журі. Два ковбої, два фіналіста однозначно отримують звання ідеальних ковбоїв сьогоднішньої вечірки. Є! Слухаємо, чи підманула, підвела правильна відповідь. Слухаємо.
Ти казала понеділок, що тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підманула.
Ваш...
Весна, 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 весна.
Нарешті! Нарешті! Нарешті прокинувся Богдан.
Від батька й до сина, від матері доні добро передай.